Православна Церква України з першого вересня цього року перейде на новоюліанський календар. Це означає, що П Ц У відзначатиме Різдво двадцять п'ятого грудня, Покрову першого жовтня, Водохреща шостого січня, а День Святого Миколая шостого грудня. Парафії і монастирі, які бажають дотримуватися старого календаря, матимуть цю можливість. Календарна реформа відбуватиметься без примусу, поступово і усвідомлено, кажуть у П Ц У. Що з цього приводу думають миколаївці та в які дні будуть святкувати, ми зараз і дізнаємось.
Ну, особисто я, мені аби не так, як у русні, <laughs> але ще решта все мене мало цікавить.
А як же? Як Україна поставиться, так і будемо святкувати.
Чи чули ви про те, що Православна Церква України схвалила рішення про новий календар і тепер Різдво будемо святкувати двадцять п'ятого грудня? Як ставитесь до такого переносу дат?
Ну, по правде сказать, э, я привыкла по-старому. Мне вроде так удобней. Но будут все праздновать, будем и мы праздновать.
Ми не проти.
Буде, будете святкувати в ці дні?
Да, ми будемо святкувати. Да.
Справа в тому, що в мене дочка в Америці, і я ну, почти кожен рік там відмічаю Рождество двадцять п'ятого перед Новим годом. А потім приїжджаю сюди і ще раз відмічаю, якщо вдається успіть приїхати. Ну, останнім часом я більше там відмічаю цей праздник.
А в Україні, от якщо ви будете знаходитись, да, ви будете відмічати в ці дні?
Буду.
Добре.
А чи будете святкувати в ці дні ці свята?
Я святкую тільки свій день народження.
Позитивно.
Будете святкувати в ці дні?
Та якщо всі будуть святкувати, то, <laughs> то і я буду.
Як ставитесь?
Я, ні, я так само буду празднувати самою і все.
По старому стилю будете від...
Да, да.
від... А чому?
Ну, так ми привикли все всю життя. А тепер таке поробили.
Не хочу казати.
А будете відзначати в ці дні свята?
Буду і в ті, і в ці відмічати.
Чули про це?
Чув, чув.
А будете відзначати цю дату?
А я буду два свята відзначати. І той, і це.
А що ви граєте?
Ти казала, в понеділок підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, а підманула, підвел. Ти ж мене підманула, ти ж мене підманула, ти мене молодого з ума з розуму звела. Дякую.
Дякую вам за такий чудовий коментар. Всього вам найкращого.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.